Додавання категорій в інтернет-магазині на платформі OpenCart версія 3.0.3.7. Заходимо в каталог, категорії, синя кнопочка "Додати нову". Ми розглянемо категорію, яка вже є створена. У нас є автоелектроніка. Редагувати. Назва категорії і опис цієї категорії. Зайдемо в інтернет-магазин, подивимося, як воно виглядає вживу. Каталог товарів, автоелектроніка. У нас іде назва і опис цієї категорії. Далі два важливі пункти: Meta Tag Title і Meta Tag Description. Зверніть увагу, вони не відображаються в інтернет-магазині. Але якщо зайти в консоль розробника, і перше, що бачать пошукові системи, це title, це що ми написали, і description. Чому це є важливо? До прикладу, якщо людина шукає в пошуковій системі автоелектроніку, вона першочергово буде бачити ось таким синеньким, це є title, і внизу опис. Дивимось, це є title і Meta Tag Description. Це, що будуть їм показувати. Я під центрику прописав галочки, поставив, стрілочки поставив. Від того, що ви тут пропишете, буде залежати, чи людина перейде до вас на сайт, чи вона піде до вашого конкурента. Прописується приблизно два речення, 220 символів. Це description. І Meta Tag Title. Там потрібно прописувати назву вашої категорії, щоб воно все було відповідне. Ключові слова можна не прописувати. На сьогоднішній день пошукові системи їх не сприймають. Раніше сприймали, на сьогоднішній день не сприймають. Це була вкладка "Загальні". Йдемо вкладка "Дані". Код це для імпорту-експорту ми не прописуємо. Головна категорія. Якщо це у вас є основна категорія, так як у нашому випадку вона є автоелектроніка і немає підкатегорії, тоді ми нічого не робимо. Якщо це є підкатегорія, кликаємо і вибираємо основну категорію. Тоді вона буде підв'язана. Фільтри. Отак, наприклад, у нас іде мобільні телефони. В даному випадку ми не прописуємо. Фільтри у нас є кращий фільтр, ми його не прописуємо нічого. Магазин, галочка за замовчуванням повинна стояти. Зображення цієї категорії. Його ми бачимо тут, є зображення. Нажимаємо на картинку, синю кнопочку "Редагувати" і попадаємо в менеджер зображень.
Кнопки навігації. Тут, якщо навести мишку, все буде написано. Оновити, завантажити нову, створити нову папку, якщо потрібно, прописуєте папку, плюсик додати. Або якщо потрібно видалити, нажимаєте видалити. У нас є категорія, назва категорії, папка назва категорії. Синю кнопочку нажимаємо, попадаємо до себе на комп'ютер, вибираємо картинку до цієї категорії, два рази кликнули і повідомлення файл завантажений. Якщо його потрібно видалити, ставимо галочку, червону кнопочку видалити. Завантажили файл, кликнули на нього і він помінявся. Головне меню можемо пропускати, стовпці можемо пропускати, порядок сортування прописуємо, якщо нам потрібно сортувати. Ось в нашому випадку це є сьомий номер, автоелектроніка. Далі йдемо SEO. SEO у нас автоматично прописується, транслітується кирилиця в латиницю. Якщо ви пишете назву автоелектроніка, SEO буде прописане тут автоелектроніка вже латинськими буквами. Якщо вам потрібно поміняти, кликаєте, дописуєте все, що вам потрібно. У нас є встановлений сайдбар меню, бокове меню. Ось воно відображається тут. Там, якщо вам потрібно додати фотографію, фотографія буде розміщена під назвою. Ось. І якщо додати іконку, іконку маленьку, бажано 30 на 30 пікселів, вона буде відображатися отут перед назвою цієї категорії. Та сама історія, нажимаєте синю кнопочку «Редагувати», завантажуєте файлик, кликаєте на цей файлик. Ось. І вона буде відображатися. Користувацький вміст можете не писати. Вкладочка Дизайн. Тут нічого ми не міняємо. Після цього, як всі форми заповнені, нажимаємо кнопочку синю «Зберегти» і переходимо на свій сайт, провіряємо, чи у вас все правильно написано. Якщо все правильно, у нас залишилося винести цю категорію в два місця. У нас є каталог меню зверху, ось сюди вона виноситься, і у нас є каталог меню з цієї сторони, ось наша категорія. Для цього заходимо в доповнення, починаємо з верхнього меню. Верхнє меню у нас називається, зараз ми його знайдемо.
Мегаменю. Синю кнопочку «Редагувати». І зверніть увагу, тут у нас є багато різних можливостей, як відображати ці категорії. Ми вибрали спосіб випадаюча категорія, поставили порядок сортування 1. Ось у нас іде каталог категорій, там є акції, відгуки, виробники, інформація, увійти. Є різні способи виведення цих інформацій. Рекомендую вам попробувати. У нас є випадаючі категорії і відображати сіткою. Збоку додаткові налаштування ми поставили ширина 960 пікселів. Навести мишку, оце є 960 пікселів. Вибираємо цей спосіб, заходимо в налаштування меню і у нас більше випадаючих категорій. Ось у нас йде автоелектроніка. Кликаємо мишкою, вибираємо ту категорію, яку ми хочемо винести. Вона додається. Якщо її треба забрати, просто нажимаємо на цю кнопочку, забираємо. Після цього всього, як ви зробили, синю кнопочку обов'язково зберегти. Повертаємось на сайт. Сайт обов'язково потрібно оновити. Оновлюємо сайт і дивимося, що вийшло. Якщо щось не підходить, повертаємось до цього меню і міняємо налаштування. Наступний крок – це винесення цієї категорії сюди, в велике меню, тут йдуть картинки. Це у нас називається вітрина категорій. Категорії на головній. Синю кнопочку «Редагувати». Ось категорії на головній. Статус включено. І у нас йдуть назви категорій з фотографіями. Синю кнопочку «Додати». Вибираємо нашу автоелектроніку. Вибираємо картинку. Ставимо порядок сортування. І зберегти. Після того, як зберегли, дивимося, що у нас вийшло. Ось у нас є дві автоелектроніки. Повертаємось в це ж саме меню, забираємо. Видалити, зберегти, зайти на сайт, оновити і подивитися, що в нас вийшло. В принципі, це все.